Вітаю вас на каналі Олега Немчінова, міністра Кабінету міністрів України. Нагадуємо, що оперативні новини щодо діяльності уряду у нашому офіційному телеграм-каналі, Фейсбуці, Інстаграмі і навіть інколи у Тіктоці. Отже, важкий тиждень для України, терористичний акт, якого давно не знала світова спільнота, підрив російськими окупантами дамби Каховської ГЕС. Найбільша техногенна катастрофа, напевно, з часів чорнобильських подій 1986 року, але на цей раз цілеспрямована, зроблена навмисно для того, щоб причинити найбільшої шкоди суспільству, громадянам, екології і загалом всьому світу. Невідкладно було зібрано Державну комісію техногенно-екологічної безпеки, ухвалено рішення щодо призначення керівника ліквідації робіт, яким призначив уряд міністра внутрішніх справ пана Клименка. Ну і, звичайно, повсякденні засідання, штаби тощо для того, щоб оперативно налагодити як роботу центральних органів виконавчої влади на місцях, так і, звичайно, безпосередньо, зокрема в Херсоні, де знаходяться відділення декількох ЦОВ, дати можливість нашим держслужбовцям відновити свою роботу і просто бути в безпечному місці. Якщо відійти від цієї важливої події, звичайно, що ми довго готувалися до проведення чергового засідання Координаційної ради з питань реформи державного управління, дуже насичений порядок денний. Ми фактично затвердили звіт за виконання комплексної програми з реформування державної України. Міністерство фінансів прозвітувалося про виконання програми по публічних фінансах. Ну і, звичайно, багато поточних питань, які говорять про те, що зустрічатися нам треба частіше і працювати треба регулярніше. Отже, є моє доручення про те, щоб невідкладно ми провели чергове засідання, яке буде стосуватися перспектив подальшої для фахівців з питань реформи, а також поточного стану функціонування директоратів формування політики у міністерствах та ЦОВах. Ну і, звичайно, наша діяльність, яка пов'язана з реалізацією законодавства, зокрема щодо формування національної свідомості, то що відбувся важливий міжнародний захід у Києві, який готували з декількома організаціями, які займаються християнським вихованням, мав честь від імені прем'єр-міністра виголосити там вітальну адресу, а також подякувати всім, хто займається тим, щоб повертати українських дітей з окупованих територій та з Росії на підконтрольну українській владі території. Слава Україні!